Розвиток малюка у віці 4-6 місяців. У віці 4-6 місяців дитина вже більше проявляє зоровий контакт, проявляє емоції на різні звуки, емоції близьких, вражає близьких своєю милою посмішкою, пізнає світ оральним способом, тягне все до рота. Також ми можемо спостерігати комплекс пожвавлення, є більш яскравим при взаємодії з іншими та коли взаємодіє з іграшками. Любить грати з людьми і може плакати, коли гра припиняється. Копіює деякі рухи та вирази обличчя, наприклад, похмурий погляд або посмішку. Починає лепетати, копіює звуки, які чує. Плаче по-різному, щоб показати голод, біль або втому, капризує, коли щось не подобається. Тут важливо не затикати емоції груддю чи соскою, а дати час для емоцій та пізнання, яка потреба незадоволена у дитини. Повідомляє вам посмішкою, радісна вона чи сумує. Відповідає на прихильність, може тягнутись ручками до вас. Тягнеться до іграшки однією рукою, знайомиться з інтересом. Спільно використовує руки й очі, наприклад, бачить іграшку і тягнеться до неї. Стежить за рухомими об'єктами очима, з боку в бік. Впізнає знайомих людей і предмети на відстані. Тримає голову рівно, без опори. Робить спроби або вже перевертається зі спинки на животик, а також повзає. Може тримати іграшку, трясти її та розгойдувати нестійкі іграшки. Тягне руки до рота і не тільки руки. В цьому віці дитині можна пропонувати повзати на ігровому килимку, давати гратись різними сенсорними матеріалами, можна давати різні за розміром кубики, читати казочки, маніпулювати різними книжечками з тканини з різними звуками та наповненням, продовжувати вмикати класику, музику, звуки природи, спілкуватись. Важливим аспектом, на який варто звернути увагу, є форма вашої розмови з дитиною. Важливо спілкуватись з малюком звичайними зрозумілими словами, адже він їх запам'ятовує. Йому потрібний зразок правильної вимови, на який він буде орієнтуватись. Хоча, звісно, слова важливо підкріплювати емоціями. Спільні ритуали. Що це таке? Наприклад, ви гладите дитину перед сном по спині кожного вечора чи зранку. Це буде неймовірною підтримкою і в майбутньому. Наприклад, при стресі дитина буде відчувати базову безпеку, коли ви гладитимете по спині, гладитимете голівку чи обійматимете за плечі. Імітуйте звуки тварин. Пропонуйте музичні інструменти для маніпуляції – ксилофон, дзвіночки, маракаси, барабан, музичні коробочки, які можна відкривати і закривати.
Грайтеся з різними сенсорними матеріалами, м'ячиками під час купання і не лише, наприклад, шишки, камінчики, палички та інше. Грати потішки, коза-дереза, сорока-ворона, літачок. Пізнавати емоції мами, тата, наприклад, матуся хмурить брови і говорить, що сердиться. Посміхається і говорить, як рада бачити малюка, який прокинувся. Розвивальні мультики на планшеті, телефоні не сприяють розвитку. Дуже важливо, якщо матуся потребує відновлення і не може бути в контакті з дитиною, має апатію чи депресію, важливо попіклуватися, щоб був близький, хто зможе задовільнити потреби дитини.